Всім вітання, сьогодні копаємо. Наче не сильно жарко, обіцяли 23 градуси, але поки припікає. Так, сьогодні копаємо два прилада. Переїхали в локацію. Тут був я минулого року, але я був з великою катушкою з фольтоною і ніхрена я туди не йшов. А Деусу накопав жменю наків маленьких. А це переїхали тут, убрано і передісковано, але передісковано так грубо, наче переорано. Грунт сипучий і знахідок поки шмурдяк. Я копаю всі сигнали. Вже там з півдесятка кованих гвоздей, і більших, і менших. Якось так. Що буде, покажу. Немає що знімати, тож ловіть гільзу. Мосінка рання-рання. Якось так. Копав і не вірив, добре, що не вірив. Уламок. Цам шмам. В общем, такі оце сплави. Медно, цинково содержащі алюміній. Б'є, шикарніше б'є. Важкий такий шматочок чогось. Все як б'є. Ой. Як мідь царська б'є. Ну, не то. Не то. Мабуть, будемо закруглятися на цьому. Так, ось накопав Деус. Це ось сама красива вещь. У мене нема що показувати, у мене тільки шмурдяк. Наки, голочка. Все, пряслиця, все таке якесь дивне таке, що воно таке, видно такий сплав з брудного свинцю. У нас інше поле. Там ще не вляглося, тут вже після дощика вже вляглося. Передісковане краще. Там у нас була скіфська стоянка. Це у нас, здається, черняхівська культура. Ось така ось кераміка. Не фокусується, так? Ось, бачите, така товста чорна. Ну, походимо, хоча не люблю я ходити по давніх культурах, я там ні хрена не знаходжу. Мені більше цари. Мій перший динарій. Половинка зламаний плугом, мабуть. Але він ще вшатаний, що на ньому ні хрена не видно, що частина там портрета. Якось так. Маленький, це з маленьких динарій. Вони зазвичай більшими бувають. Якось так.
Спільна знахідка, жалко бросить. Тяну до машини, покинув металошукач. Вже будемо собиратися, там підвибито тож. Кілограм 15. Железячка. Велика. Опа. Все. Оп. Все мой карманчик. А все железячка. У мене метр 85. Хорошая железячка, сейчас дотяну. Так, підсумки поїздки. Так, в Деуса на другому полі нічого не змінилося, ми там нічого не знайшли. Хтось раніше тижня так два встиг туди, хоча по його словам, що там були якісь знахідки, ну, я половинку динарія вшатаного знайшов. Це в мене перший динарій, це для мене з головою. Їхали до хреніще далеко, разом накатали ми 50 кілометрів, 55, тобто мені моя доля по бензину 150 гривень. Нормально чи як? Ну як, короче, я не любитель так далеко їздити, ну нічого. Поїхали так поїхали, йому кортіло. Так, що ми тут? А все у нас з ферми, запчасті, жатка, всяке, все, гайки. Це у нас більше вже по царизму. Бачимо, ну, квадратні гайки, чугунки, гвозді. Все, чого копається? Чого копається, тому що я копаю сигнали, які чорні, які трохи б'ють в колір. Ну, надія на щось знайти, то кажуть, реліквії на них. Ну, ножика козацького я ж так же откопав. Так, це у нас все цвітнинка, шмидинка. Банки, все, бачите, це теж може на полі. Це ви їдете копати, короче, блін, на якесь там поселення, допустим, маленьке, яке нашій державі нафіг не треба з історичної точки зору. І там ось буде все у вас консервні банки по кускам, латуняшка буде. Ось це, що я вже показував. Цаминка, шмаминка. Как-то так. Динарика я ще попробую помить і на макро вам зніму, покажу. І там уже попрощаюся. А зараз я піду купатися і їсти, тому що я голодний. Ми налазилися, воно земля м'яка.
Ти йдеш, ковиряєш, звісно, да, передісковано, мов. Тобто ще не вляглася, ще треба, щоб не один дощ. Ну да, тут або ти перший приїдеш на поле і будеш об грудки і об канави спотикатися, але ти перший будеш, або ти підождеш після дождя, тільки такого, що воно тільки підсохне, що можна буде доїхати зверху. І земля буде волога, і тоді ти, коротше, будеш кайфувати. Ти будеш копати ямку, і воно не буде той щебень розсипатися. Ти будеш так хопа, так із вологої грудочки достаєш що то цікаве. Ото, коротше, моменти, да. Ну, тадам, все, пішов копатися.
Спробував його трохи помить. Ну, як бачимо, що він, напевно, що немножко ще, може, горів. Що ми бачимо? Бачимо ми затилок кучерявий. Хто це? Не грибу, я в них не розбираюся. Залишки. Може бути, це з бородою або без бороди. Здається, це той, хто з бородою. Він манюсінький, як пів, мабуть, нормального динарика. А легенда у нас, що тут таке стояче, або стовп, або фігура. Якось так. Отако його. Трактористи його ось познущалися, ось бачите, як воно карбувалося. Серединка у нас неоднорідна. Бачимо, що зверху у нас іде срібло, а всередині, здається, вставочка якийсь інший метал. Можливо, це республіканський, лемісний або взагалі подорожання. Не знаю. Якось так. Все. Будемо монтувати відео. Всім дякую, до побачення.